Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, як податкові органи можуть діяти під час виїзної планової податкової перевірки. Існують легенди чи історії про те, що податкові органи під час податкової перевірки, коли вони знаходяться в офісі компанії, яку перевіряють, вони можуть рухати майно, вони можуть його оцінювати, фотографувати, вони можуть задавати питання, де ці об'єкти знаходяться в обліку, на які підстави вони придбані, і якщо це власне майно засновника, то нібито вони можуть його вилучити. Річ у тім, що податкові органи діють тільки у межах повноважень, наданих їм законом. Тобто вони не можуть займатися в офісі компанії, яку вони перевіряють, всім, чим їм заманеться. І вони працюють з документами, вони працюють у межах їхніх повноважень, які надані їм законом, без широкого тлумачення і без задавання питань, на які можна не відповідати. Але щодо поведінки органів, які так можуть себе вести на підприємстві, ну, зазвичай ніхто так себе не веде, але якщо ми говоримо про таке, знаєте, свавілля, то я вважаю, що це, напевно, не податкова інспекція і не планова податкова перевірка, це, можливо, податкова поліція, міліція чи БЕБ, чи інший правоохоронний орган, у якого є інші підстави, ніж просто податкова перевірка, який проводить або виїмку, або обшук. І тоді це зовсім інша дія, це є слідча дія, і це не сфера податкового законодавства, це сфера кримінально-процесуального законодавства. Мабуть, ви підпали під моніторинг, який дає ознаки, що у вас не просто порушення податкового законодавства, а по вам треба порушувати кримінальну справу. Будьте дуже обережні і відрізняйте податкову перевірку від дій, процесуальних дій правоохоронних органів. У нас на цьому все. На все добре. До побачення.